Доброго дня! З вами компанія «Udobno», і сьогодні ми з вами поговоримо, як ви вважаєте, про що? Про кондиціонери, але їх правильно називати спліт-системи. І ми для вас зробимо декілька коротеньких відео, у яких покажемо, чим відрізняються усі типи кондиціонерів. Ми з'ясуємо, чим вони відрізняються, а це якість складання, якість матеріалів, корисні функції цих кондиціонерів і найголовніше – програмне забезпечення та, як слідство з цього, характеристики. Чому програмне забезпечення – це найголовніше? Тому що бувають такі кондиціонери, які зібрані з гарних матеріалів, але функціонують не так вже і гарно, як хотілося б. Причина цьому – програмне забезпечення. Ці кондиціонери, грубо кажучи, з другого ешелону. І ще один важливий пункт – це, звичайно, ціна. Що таке дешеві кондиціонери або спліт-системи? Ми їх називаємо кондиціонери третього ешелону. Якщо ви подивитесь наш огляд топ-100 кондиціонерів України, то це бюджетний рівень та ризикована група. Це нижчі за якістю та дешевші, ніж кращі топ-5 заводів Китаю, а тим більше корейські та японські заводи. Будемо розглядати тільки заводські кондиціонери без урахування ОМ та ОДМ брендів. А давайте їх порівняємо з гарними кондиціонерами або спліт-системами. Це кондиціонери з першого ешелону китайського ринку, або ще кажуть на них надійний середній клас, плюс це високий рівень і плюс найвищий, тобто плюс корейські та японські бренди. Будемо розглядати також тільки заводські кондиціонери, без урахування ОМ та ОДМ брендів. Спліт-системи бувають інверторні або неінверторні. Неінверторні ще називають старт-стоп або on-off, або увімкнено-вимкнено. Інверторні спліт-системи мають теж два типи – повний інвертор та неповний інвертор. Повний інвертор – це кондиціонери, які мають компресор, двигуни вентиляторів внутрішнього та зовнішнього блоку, які працюють на постійному струмі. Неповний інвертор має тільки компресор або тільки двигуни вентиляторів постійного струму. Все інше працює на змінному струмі. Давайте тепер порівняємо он-оффи, неінверторні, інвертор неповний та інвертор повний. Переваги кожного з них. On-off має найнижчу ціну, він найпростіший та він сумісний із чужими блоками схожої потужності. Що це означає? Наприклад, у вас зовнішній блок одного бренду, внутрішній іншого бренду, а вони мають однакову потужність і вони обидва не інверторні. Ви можете їх поєднати, і це буде працювати як одна машина. І on-off, звичайно ж, найпростіший в ремонті. Не інвертор, його перевага. Більш плавна робота, ніж on-off, та плавний пуск за рахунок плавності запуску компресора. Тому що інвертор неповний найчастіше має тільки компресор інверторний. Вентилятори – це рідкість. Раніше зустрічались у японських кондиціонерах. І повний інвертор. Плавна робота, плавний пуск, звичайно, низький рівень шуму та гарна енергоефективність. Недоліки. On-off дає найбільше навантаження на електромережу при пусках компресора. Неповний інвертор десь посередині, і інвертор повний – це, звичайно, ціна, тому що він найскладніша система з цих трьох. Тепер доцільність.
On-off доцільно покупати, якщо ваш кондиціонер буде використовуватися 1-2 години на добу, тоді ви не відчуєте економію від енергоефективності у порівнянні з інвертором повним. Якщо ви хочете зекономити і вам потрібна ціна, і on-off працює зазвичай при температурі до мінус 7 градусів по Цельсію. З доработками він може працювати навіть до мінус 15. Але тоді його ціна буде набагато вище і не завжди це доцільно. Доцільно лише тоді, коли ви його будете використовувати для серверних, тому що неінверторний кондиціонер найліпше себе показує у роботі на холод при морозі.
З доопрацюваннями.
Тепер інвертор не повний. Доцільність трохи кращий за on-off, але наголошую трохи. Він може працювати при температурі мінус 15 і до мінус 20 градусів деякі.
З доопрацюваннями.
І інвертор повний, його доцільність тривала безперервна або цілодобова робота. Він забезпечує вам комфорт приміщення, та інверторні кондиціонери можуть працювати від мінус 15 аж до мінус 30 градусів за Цельсієм, тому що це найсучасніший кондиціонер.
З доопрацюваннями.
На цьому перше відео циклу
Який кондиціонер вам потрібен?
ми завершуємо. Дуже скоро буде наступне відео. А з вами була компанія «Udobno». Ми для вас працюємо цілий рік. Не забувайте допомагати ЗСУ. Всього нам найкращого, мирного неба та скорішої перемоги. Якщо вам цікаво наше відео, ви можете підписатися або поставити лайк. І до наступних відео. Вони будуть ще цікавішими та ще кориснішими.